Друзі, вітання! З вами Andriy AutoFura. Знаходжуся офіційного дилера бі ем дабл ю в районі Бремена і зараз оглядаю нереально класний автомобіль. Тим більше передісторія така, що він тільки появився, фоток не було. Я подзвонив до продавця, подивився комплектацію, зрозумів, що ну тут просто ультражир, вона довго продаватись не буде, поки ми будемо чекати фотографії, тому що вона вже висіла в оголошенні і по цьому автомобілю вже йшли торги. Тому я швиденько все організував, ми підписали контракт, прийшлося скинути п'ять тисяч євро і надіятися на те, що машина буде в хорошому стані. Одразу ми були попереджені про те, що не було Д Т П, не було ніяких підкрасів, я вже це перевірив, все чітко, все збігається, все так, як має бути. Тепер я вам зараз покажу цей прекрасний автомобіль, за яким я приїхав і проробив таку а, складну роботу і довгу дорогу. Так, ну і безпосередньо герой сьогоднішнього дня. п'ятсот сорок п'ята гібрид на повному приводі в рестайлі, в індивідуал кольорі, на індивідуал дисках і взагалі в мега топ комплектації. Дивіться, в чому фішка. Тут у неї батарейка, яка дає змогу проїхати. Ну, тут знову ж таки, якщо їздити дуже обережно, то можна навіть п'ятдесят кілометрів проїхати. Якщо їздити просто нормально і взагалі не паритись, то а, показує мені зараз тут двадцять вісім кілометрів. Далі у нас тут музика Bowers, масажики, у нас тут є і вентиляція, і Distronic з автопілотом, і проекція, і сидіння напа, комфортні, само собою, вентиляція і так далі. Навіть от всі оці крутілки з кераміки. Колір Alvit Grau Metallic Individual. Він дуже цікавий, тобто він або холодно-сірий, або з таким коричневим відтінком. Ну, вигляд має просто бомбічний. Топовий, топовий бі ем дабл ю. З перших рук, як ви бачите, продає офіційний дилер. Тому ми не прогадали. Було багато заявочок, але ми, так сказати, всіх еп нагнули. Так, показую. Значить, дивіться, зараз вже українська мова стоїть. Дотяжечки дверей. Раз, все, дотягнулося. Е, я хочу її просто зараз тут теж перепаркувати. Так, значить, щоб от ми її... Все, ми її завели, але автомобіль е, зараз виключно на електротязі. Так. Так, от зробимо. Ай, клас. Дуже клас. Е, сумарно триста дев'яносто чотири сили. І е, що цікаво, що електродвигун е, має потужність сто десять сил. Тобто, якщо, наприклад, ну, по, по факту у нас виходить ситуація така, що даний агрегат бе п'ятдесят вісім двигун, він дефорсований програмно.
А, тому, якщо, наприклад, робити Stage один прошивку, то буде, друзі, п'ятсот двадцять сил. Ну так. Щоб ви розуміли, ця машина вже в стоці, вона їде чотири кома шість секунди нуль сто. Як вам такі, як вам такі взагалі цифри для звичайного автомобіля, навіть не М і так далі? Клас. От ми зараз на електротязі собі можемо кататися, плюс ми можемо вибрати там гібрид, і вона буде собі паралельно і так, і так працювати. Ну,
Der Donnerstagnachmittag hier auf Sunshine Live. D Js After Work. Donnerstags immer mit Melodic Beats und ganz viele sind hier am Schreiben, unter anderem Katja. Berg- und Talfahrt der Gefühle heute. Freut mich, wenn meine Musik euch auch sehr berührt. Es können die vierundzwanzig Stunden.
від одного власника а, з пробігом сімдесят сім тисяч кілометрів, повний привід, L C I версія, тобто це вже рестайлінг. Колір у нас Individual. Дуже красивий автомобіль, надзвичайно. Більше того, комплектація тут супер бомбічна, тому що вже, я вам скажу так, е, е, в таких версіях дуже складно знайти правильну комплектацію навіть в Німеччині. Дуже часто ем, ті, хто замовляють собі такі автомобілі, вони просто економлять на, на різних опціях. Що ми маємо тут? У нас тут лазерні фари, у нас тут кругові камери, повний автопілот, є проекція. Зацініть, які красиві диски. Це у нас індивідуал, плюс у нас встановлені М-гальма. Вони, до речі, мають червоні супорта. Тепер в рестайлі можна вибрати, е, колір супортів. Вони можуть бути як чорні, так сині, наприклад, або червоні. Ось тут червоні стоять. Також, як ви бачите, у нас тут лючок для підзарядки даного автомобіля. Це у нас гібрид, а з цікавою технологією. Тобто у нас двигун встановлений три літра бензин, е, це турбодвигун Б п'ятдесят вісім, всі його сильно люблять, поважають, тому що вони себе максимально круто за-, зарекомендували в плані, е, технічних характеристик, в плані тюнінгу, в плані того, що вони просто не ламаються і дуже добре служать. Плюс тут електродвигун, і сумарно ми маємо триста дев'яносто чотири кінські сили. Що у нас ще цікавого по опціях? У нас отут, як ви бачите, Shadow Line. Це теж, це теж дуже добре, тому що часто замовляють е, хромовані молдинги. Ну, як на мене, це некрасиво. Далі поїхали. Сидіння у нас максимальні, тому що тут є масаж, вентиляція, підігрів, плюс шкіра напа, це дорога шкіра, вона м'яка, на відміну від Дакоти, яка жорстка. Далі ізюмінка цього автомобіля, музика Bowers енд Wilkins. Вона, до речі, коштує в районі трьох тисяч євро орієнтовно. Йдемо далі. Йдемо далі. У нас підігрів керма, у нас тут підігрів задніх сидінь, у нас, відповідно, і клімат для задніх пасажирів. Подивіться, як все красиво. План, планочки М, контурні підсвітки. У нас такий йде темний алюміній, він дуже красиво вписується в загальний інтер'єр даного автомобіля. Раз. Двері дотягнулися. Чому? Тому що встановлені дотяжки дверей. Так. Зробимо тихіше. До речі, музику ми можемо зробити тихіше за допомогою жестів. Це дуже зручно. Плюс в рестайлі вони трошки доопрацювали. Тобто, наприклад, якщо ти там слухаєш радіо і хочеш переключити, ти робиш ось такий рух, а хочеш повернутися назад. Вуаля! Дуже зручно, дуже комфортно. Це тебе реально не відволікає, ти, ти собі таки їдеш. Раз, все, повернувся назад. Далі проекційний дисплей. Він теж дуже красиво малює нам все, що потрібно. Наприклад, радіо хвилі можемо собі вибрати, чи музику дати, то, наприклад, з Apple CarPlay. Потім він красиво показує розв'язки, навігацію і ну, інші, наприклад, асистенти, такі як, наприклад, як ви бачите, є обмеження швидкості, тобто також йде дублювання на цифровій приборці. Тому ви собі завжди їдете і впевнені в тому, що все окей, ви контролюєте, якщо ви навіть пропустили, не побачили знак обмеження, наприклад, все, у вас тут все є, ви все розумієте. Далі автомобіль проїжджає, ну зараз у нас пише двадцять сім кілометрів на електротязі, але знову ж таки, тут це все залежить від манери їзди. Якщо ви їздите обережно, ви можете проїхати до п'ятдесяти кілометрів, що дуже круто. Це вам набагато полегше життя. Класно вписується ось цей такий темний алюміній. Так, автономне підігрівання. В чому фішка? В тому, що тут е, встановлена цифрова панель, і е, це дуже комфортно і красиво. Е, в першу чергу, що вона і виглядає класно, Ну, по-друге, зручно нею користуватися. Потім ось у нас функція масажу. Тут у нас різні варіанти масажу, їх багато, є інтенсивність, тому ви собі можете е, з кайфом їхати, насолоджуватися дорогою. Всі асистенти, включаючи е, сліпі зони. Відповідно, у нас є автопілот, який буде дуже чітко і плюс інтелектуально е, їхати, незважаючи на розмітку. Тобто навіть якщо її немає, він все рівно розуміє і читає обстановку. В чому клас європейських автомобілів? В тому, що у вас, вон, бачите, Apple CarPlay, Android, тут все можна встановити, але є бі ем дабл ю Store. Тобто ви за допомогою всієї програми там ви можете, ну, знову ж таки, це треба підключити телефон, але у вас є можливість встановлювати різні застосунки в цей автомобіль. Наприклад, Drive Decoder. В чому фішка цієї опції? В тому, що ви коли їдете, у вас оці всі камери триста шістдесят, вони працюють як відеорегістратор. Ви можете це все так налаштувати, щоб воно або постійно записувало, або періодично, в залежності, наприклад, якщо, не дай Бог, Д Т П, то воно там зберігає там це відео там, за тридцять секунд до цього. Дуже класна штука. Чи там, наприклад, от новини бі ем дабл ю. Фільтр, тра-та-та, відкриваються усі типи повідомлень. Ну, в принципі, це не потрібна штука зараз. Е, інформація про П З, зона iDrive. Я думаю, тут вона нам е, буде показувати ам, зарядки, де ми можемо підзарядити безпосередньо в плані електрики. Да? Ось воно тин-тин-тин розкидано. Це теж класна опція, тобто вона, ця програма буде постійно оновлюватися і е, показувати вам місця, де ви можете стати, підзарядити ваш автомобіль. Дуже продвинутий бі ем дабл ю. Потім, відповідно, багажник відкривається з махом ноги коврики. Також, так як у нас батарея, то відповідно глибина трошки менша порівняно з стандартною моделлю, але також є отут така от полочка, куди ми теж можемо ложити всякі штуки. Тут у нас лежать кабеля для зарядки. Ось, ну, все дуже красиво, але колір, колір це, це просто щось безподобне. Друзі, що ви можете сказати? Подобається вам такий автомобіль чи не подобається? Особисто я, я просто в мега кайфі від е, цього бі ем дабл ю. Е, по-перше, е, вона дуже економна. По-друге, ви можете собі запросто заряджатися вдома, чи приїхали в супермаркет, поставили її на зарядочку. Е, це все дешево. Ну і в загальному е, такі автомобілі, які я от такого плану вже привозив в Україну, Клієнтів середній розхід три з половиною-чотири літра. Ну, включаючи, да, враховуючи той факт, що вони підзаряджають ці, ці автомобілі. От це дуже вигідно. І у вас завжди є альтернатива. Можна підзарядитися, можна їхати виключно на бензиновій тязі. Штука дуже класна. Також плюс цього бі ем ве в тому, що у вас, конкретно, точніше в цей бі ем ве, конкретно в цей бі ем ве, значить, до дві тисячі двадцять шостого року у неї безкоштовне обслуговування, тобто сервісне обслуговування, да, там заміна мастила, фільтрів, я не знаю, можливо, там ще щось входить сюди, але е, тобто це куплена послуга, і ви маєте можливість безкоштовно в дилера приїхати і обслужити даний автомобіль. Ось так тут все виглядає. От у нас е, остання заміна була буквально декілька тисяч кілометрів тому. Це автомобіль, який заслуговує уваги. Wie viel Zeit haben ich? Окей, gut, danke. Коротше, такі справи. Що я можу сказати? Вже мене просять скоріше закінчувати. А, я можу одне сказати від себе. Цю машину ми купляємо однозначно. По-перше, я ж кажу, до того, як я її побачив, ми заплатили п'ять тисяч євро. Тобто я понадіявся, що офіційний дилер бі ем ве все-таки не обмане мене. І, слава Богу, обійшлося, як говориться, без жертв, тому що п'ять тисяч євро ніхто би нам не повернув. Ось такі справи. Друзі, не забувайте, що я ваш помічник в пошуку, покупці і в повному аспекті послуг від початку до кінця. Тобто ви говорите мені, телефонуєте: Андрій, я хочу такий-то автомобіль, я займаюся пошуком, я його знаходжу, я його перевіряю, і після того я е, везу його в Україну, я його розмитнюю, е, сертифікую, і після цього, коли я, е, все готово, я привожу вам цей автомобіль додому. Так, так би мовити, робота під ключ. Тому, якщо є бажання, пишіть, телефонуйте, з радістю вам допоможу. З вами був Andriy AutoFura. Гарного дня.